Вони приїхали з прифронтових міст, звідти, де щоночі чути вибухи, а школи роками не відкривали двері для дітей. Приїхала вмотивована молодь Донецької області, щоб побачити, як громада Київщини четвертий рік будує своє військове життя. До Білогородської громади завітали учасники програми «Лідерство заради відновлення Донеччини», організованої Донецькою обласною військовою адміністрацією спільно з Маріупольським державним університетом.
У дві тисячі двадцять другому році, власне кажучи, російські окупанти зупинилися на межі нашої громади, точніше, їх зупинили сили оборони, але менше з тим війна дуже сильно вплинула і на наше повсякденне життя, а те, що відбувалося у лютому-березні двадцять другого року, ми називаємо життя в житті.
Відбір учасників програми провели разом із Донецькою обласною військовою адміністрацією. Подалися понад дев'яносто вісім кандидатів та обрали вісімнадцять найвмотивованіших. В пілотній програмі серед учасників представники Маріупольської, Покровської, Краматорської громад і ветерани війни.
В мене є контакт, да, з пані Наталією. Я слідкувала в Фейсбуці за розвитком громади. Я знаю, як все це відбувалося, читала її пости про громаду, але я не уявляла масштаб. Видно, що тут всі, ну, на своїх місцях, мабуть. Та, знаєте, коли ти робиш те, що любиш, і <laughs> любиш те, що робиш. От це десь, десь про це.
Білогородка стоїть на правому високому березі річки Ірпінь. Тут ми бачимо такі пагорби.
Сьогодні Білогородська громада ділилась не теорією, а тим, що вже зроблено. Показували реальні проекти, втілені в умовах воєнного стану, попри обстріли й невизначеність.
Сьогодні було надзвичайно приємно, що нашу громаду відвідали наші гості з Східної України. Приємно, що саме наша громада зацікавила і зацікавив наш досвід, в тому числі з відновлення, наш досвід, як ми пережили ті буремні часи.
Гостям найбільше запам'яталися школи. Для багатьох було перший раз за три роки, коли вони побачили дітей у класах. Живе навчання, звичне шкільне життя – те, чого давно не бачили у прифронтових громадах.
Громади були вражені, по-перше, тою кількістю дітей, яку вони побачили на території закладу, адже їхні школи всі знаходяться в онлайн-режимі, і вони говорять, ми так давно не бачили дітей, не бачили цього нормального, да, живого життя. Тому їм надзвичайно сподобався наш досвід.
Вони були здивовані, що багато їхніх земляків приїхали в наші громади, і це багато з них дітей, які теж відвідують наші навчальні заклади, в тому числі також користуються безкоштовним харчуванням, пільговими можливостями влаштування в наші заклади там дошкільної освіти та шкільної освіти.
Тут вперше за три роки повномасштабного вторгнення я побачив дітей, які ходять в школу. Я побачив ці усміхнені обличчя, які, знаєте, які живуть повноцінним життям. На жаль, у нас такого немає.
З акцентом на безпосередню допомогу в умовах бою.
Це стало для них доказом, що громада може не лише триматися, а й розвиватися навіть під час війни.
Представники Покровська, Краматорська, Слов'янська, Маріуполя, Соледара – всі вони ті, хто залишилися і хочуть відновлювати свої громади. Вони сильні та й мають певний досвід і пишаються тим, що мають чомусь навчитися.
Це обмін іде нашими кейсами. Ми дивимося, от наразі ми зараз сюди приїхали, в вашу громаду. Ми бачимо певну таку роботу, да, ланку, що ви зробили, як ви співпрацюєте, саме яка інтеграція того ж В П О. Ми е, навчаємося, тому що потім нам повертатися в наші громади і е, ну, займатися відновленням наших громад, і ми розуміємо, що нам це все попереду.
Але, як на мене, от, що зараз дуже таке показове для Донецького регіону, що попри всі небезпеки, там лишаються люди, і це їх свідомий вибір. Сьогодні спілкування з цими прекрасними молодими людьми, завзятими, які горять, яким дійсно цікаво, дає надію і віру в те, що Донеччина відродиться і відбудується.
Залишаємося в Донецькій області. Наша громада, хоча частина її окупована, але частина, де ведуться бойові дії, там залишаються і мешканці проживати. Якраз адміністрація здійснює всі заходи для того, щоб забезпечити життєдіяльність цих людей, але краще евакуюватися.
Наш центр ділиться відповідно на Юрію, так, на зону.
Я думаю, що в нас є що приймати, і вони це побачили, почули, і видно було, що молоді, енергійні, багато питань задавали їм на, на користь в першу чергу. Вони побачили, як, якими були ми ті тяжкі часи, яка була наша громада.
Для лідерів проекту це не просто навчання, це щирий діалог зі справжніми людьми, які пройшли через втрати, але не втратили віри.
Білогородська громада – це от як приклад для нас, да, і приклад для цієї молоді, що можна, незважаючи на ще, ні на що, за три роки можна зробити класний ліцей, можна відновити роботу в, в усіх напрямах.
Ми готові, тому що ми подихом, ми всім серцем з нашою областю, тому що для нас це дуже важливо. І поки ми є в наші, ну, в наших громадах, то доти буде і жити наша область.
Це люди, які завтра повернуться додому і почнуть відбудову. Ті, хто підіймають свої міста зі згарищ та будуватиме нове життя з нуля.
Завжди готовий будувати, розвивати як Донеччину, так і Україну.
Слава Україні!
Героям слава!